Допомога для військових медиків. Прикарпатські ударівці продовжують україно-німецький проект "Воля і єдність в Україні та мир у Європі". Нагадаємо, в його рамках з німецької провінції Саксонія надійшла гуманітарна допомога для поранених бійців АТО, багатодітних і малозабезпечених прикарпатців. У четвер активісти міської організації «Удару» передали необхідні речі для лікування бійців АТО Франківському військовому шпиталю. Частину речей отримали реабілітаційний центр для дітей та школа-інтернат в Угорниках. Кажуть, надалі працюватимуть над тим, аби забезпечити медиків та солдат усім необхідним.
Центрифуга, це є стерилізатор, перев'язувальні матеріали і фізичний розчин. Плюс ми ще сьогодні віддаємо допомогу в центр реабілітації дітей, який знаходиться по вулиці Набережна, та школа-інтернат в селі Угорники. Це є солодощі, це є дитячі речі, ігрушки.
У нас лікуються, по-перше, тепер дуже багато учасників АТО. Їм не потрібно їхати ні у Львів в госпіталь, ні у Чернівці. Для цього наші можливості дещо відстають, і ця допомога нам дуже доречна.